Хочу сказати, що поліція Харківської області повністю продовжує працювати в єдиній команді зі всіма правоохоронцями області. Ми такою командною роботою пишаємось, не знаю, як в інших областях, у нас саме так. У нас ніхто не ділить між собою функціонал взагалі. У нас кожен робить те, на що є у кого сили і засоби. Хочу такі цифри сказати. Ми в двадцять третьому році до в двадцять третьому році до суду направили десь приблизно на шістдесят кримінальних проваджень більше, ніж в двадцять першому, в мирному. Це при тому, що ми провели більш вісімнадцяти тисяч оглядів місця подій. Ми, ви чули цифри по колаборантам, більшість із них це органи національної поліції. Ми підозримо в день, скажімо так, в тиждень трьох мінімум колаборантів впродовж всього часу. Це наскільки виросла нагрузка на поліцію в порівнянні з двадцять першим роком. Основні пріоритети – це, звісно, військові злочини, розслідування злочинів, вчинених Російською Федерацією, тому що це питання справедливості. Ми не хочемо, щоб ті кримінальні провадження, які ми документуємо щодня, і як, наприклад, зараз в Коротичі два прильоти С триста, ми вже документуємо, це буде вже внесена чотириста тридцять восьма, очередна, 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 і скільки їх таких ще буде. Ми хочемо, щоб люди знали, що ми займаємося ідентифікацією саме з російських злочинців, що такі злочинці будуть покарані. Ми намагаємося оголосити цих людей міжнародний розшук спільно з прокуратурою. Чому? Тому що ми не хочемо, щоб наші громадяни десь за кордоном з ними зустрічалися. З тих цифр, які не були озвучені, які можуть вас цікавити, на жаль, залишається у нас сімдесят чотири тіла невпізнаних, більшість з них це поховання в Ізюмі п'ятдесят шість. Ми не можемо їх ідентифікувати в силу відсутності родичів, яких ми можемо порівнянні зробити Д Н К. Що стосується Грози, п'ятдесят дев'ять тіл, всього було, щоб ви розуміли, сто тридцять п'ять зразків тіл, які ми ідентифікували за сім днів. Такого в Європі до нас не робив ніхто. Зараз колеги з європейських стран, зокрема з Японії, кажуть, що ми перші в світі, хто це зробив. Ми не хочемо цим пишатися, однак це так. І це тому, що ми краще б у нас такого досвіду не було, а такий досвід, на жаль, з'явився, дякуючи тим лабораторіям, які були передані нам, як ми казали раніше, фондом Баффета.
По загальнокримінальним злочинам, то що Олександр Васильович не сказав, у нас в, в принципі залишається ситуація приблизно ж така, як була в двадцять другому році. Ми констатуємо деяке, деяке зростання кількості вбивств, на жаль. Їх минулого року, двадцять третього, було скоєно сто тридцять чотири. Всі вбивства розкриті були, крім одного. І та й одне в найближчий час буде розкрито, виконавець відомо, відомий нам. І за два місяці цього, це січень, лютий двадцять четвертого року, вже скоєно двадцять чотири вбивства. Тобто роботи менше, чим до вторгнення, не стало. Ми розкриваємо резонансні злочини, і я часто дякую поліцейським за те, що вони в умовах тих, яких є, продовжують дуже професійно виконувати свої обов'язки. Ну, як ви знаєте, це вбивство з розчленуванням, де чоловік дружину, резонансне вбивство. Це треба було постаратись його розкрити, і реально зробили дуже великий обсяг роботи. Це інші резонансні злочини, які у вас у всіх на слуху. Зараз нерозкритих резонансних злочинів по Харківській області немає. Всі розкриті. Переважно, також, якщо казати про загальнокримінальні злочини, наприклад, ми можемо констатувати, продовжуємо констатувати значне зменшення професійних крадіжок з квартир. Це одна-дві в, в тиждень, в дві, ну, тобто в порівнянні до війни щодня, що, щодоби фіксувалося три-чотири квартирні крадіжки в місті Харкові. Зараз це одна-дві в десять днів.